Щасти. Що?
А можна з вами заспівати?
А що ти хочеш заспівати?
Ну, я вивчила дві пісні.
Дві пісні, давай які?
Ну, я не знаю, як вона називається, але моя мама знає.
Ну давай починай, починай. Мама, мама, які пісні вона вивчила?
Я голос твій.
Я голос, давай.
Лоси, моя Україно, твоя сльоза після дощу
Моя Україна, я сльоза. Коли я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу.
Зоя, сфоткайте. Я вже вас сфоткала.
Ми будем стояти і нас не зла.
будем стояти.
А ти що, вірші вивчила? Місця всі в дому і в руїнах? А ну скажи.
Міста всіх зимою в руїнах.
Е, е, Пожалуйста, сними, пожалуйста.
Стогне від
Е, Спочатку мі. Міс-
Місця всі в диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро. Міста всі в диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро.
І діти твої, Україно, народжуються у метро. Ми будем стояти і нас не зламати.
Будем
Ви чули? І нас віра спасе. У! Йдуть ці дороги нас до перемоги. Вона понад усе, Україно моя. Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Чекаю вас, чекаю вас о сьомій, друзі мої. Люблю.
Любі друзі, дякуємо всім.
І водичку, проведіть мені, де водичка?
Дякую. Все, пішли. Без натовпа, будь ласка, без натовпа. Будь ласка, це після концерту, любі друзі. Фотографії після концерту. Після концерту буде. Автограф буде після концерту. Це буде після концерту. Так, після концерту приходьте.